Сьогодні розкажу про формулу виживання в крипті. Дисципліна проти емоцій. Крипта — це поле боя. Тут кожен день когось виносять баунті. Хтось знімає кеш, хтось сидить у мінусі, хтось кусає лікті. Різниця між ними — не знання, не індикатори, не новини. Різниця одна. Хтось тримає дисципліну, а хтось живе емоціями. Формула проста. Дисципліна должна перевершувати емоції. Дисципліна должна їх перемагати. І сьогодні я тобі розкажу, чого без цього ти не виживеш. Fomo. Страх щось пропустить, упустить прибыль. От уяви, монета виросла на п'ятдесят відсотків за день. Усі в чатах кричать: "Влітай, це сто іксов, там, to the moon собі". У тебе б'ється серце, руки трясуться, бо ти боїшся залишитися осторонь. Це і є fomo. Страх щось упустить. Але проблема в тому, що коли ти відчуєш, що fomo почалося, значить, потяг уже поїхав. На цьому етапі вже продають ті, хто купив раніше. Ти ж заходиш у хаях і лишаєшся у мінусі. Ну, либо же, як кажуть трейдери, залетів на хаях і прокатився на хуях. Fomo — це не пастка. Це яма, у яку попадають багато новачків. Це як морква перед носом у віслюка. Ти біжиш за нею, але завжди запізнюєшся. Як боротися з fomo? Боротися з fomo легко, якщо у тебе є чіткий розписаний план. Купуєш не тоді, коли заманеться, коли всі кричать, що потрібно брати. Тоді, коли твоя стратегія дає сигнал. Усвідом, що сто відсотків угод ти не зловиш. І вони тобі не треба, бо сто відсотків угод ловить дуже важко. І емоційно ти не потягнеш. Твоє завдання брати стабільні угоди, а не ганятися за кожною свічою. Потім fud. Страх, невпевненість, либо сумнів. Тепер тут навпаки. Хтось у Т Г-каналі либо чаті пише: "Біток всё".
Сливаю нуль. Сек банить, крипта помирає. У тебе холодний піт, паніка, ти вже продаєш. І що? За два дні біток дає пару іксов, либо бешено росте. Це fud, страх і сумніви. Це зброя китов. Вони спеціально розганяють якусь херню, негатив, і ти продаєш именно їм задешево. От подумай, якщо б продав у мінус, а ринок відскочив, хто заробив? Ті, хто тебе залякав. Як з ними боротися? Не реагувати на кожен заголовок. Новини — це єбаний шум. Завжди дивись на графік і читай именно його. Також на свою стратегію теж потрібно дивитися, а не на пости у чатах, у Т Г-каналах і в social media. Запам'ятай, коли маси в паніці, саме тоді кити купують. Потім жадібність. Жадібність — це ти коли вже в плюсі, але тобі мало. Монета дала двадцять відсотків. Ти думаєш: да ні, да я хочу двісті відсотків. І замість зафіксувати прибыль, ти чекаєш. А потім ринок йде в откат. І ти залишаєшся ні з чим. Найбільш підступна емоція, бо вона маскується під логіку. Ти наче не панікуєш, ти просто даєш ринку ще шанс, але насправді тобою керує жадібність. Як з нею боротися? Фіксуй частинами, забирай хоча б половину прибутку. Це вже гроші в кишені. Встановлюй тейк-профіти і не змінюй їх, бо графік ще трохи виріс. Справжній профі бере стабільно, а не женеться за казкою. Страх втратить. Є ще одна пастка, і це страх. Ти боїшся заходить в угоду, бачиш класний сетап, але мозок каже: а раптом мінус, а раптом сольєш. І ти сидиш осторонь, поки інші беруть профіт. Страх паралізує. Він робить тебе спостерігачем, а не гравцем. Але ігнорувати страх теж не можна. Іноді він буває корисний. Він сигналізує, що, можливо, ти ризикуєш забагато. Що ж робить в такому варіанті? Якщо страшно, зменшуй об'єм угоди. Страх має бути контролем, а не стоп-краном. Він має підказати тобі. Став стоп-лосс, дивись ризик. І не забувай. Ой, то есть, а не не заходь ніколи.
Дальше, кредитне плечо. На чому сливаються багато новачків, бо не знають, що це таке. Кредитне плечо, коротко говоря, це множитель. От, допустим, ти зайшов у сделку на своїх чистих десять доларів, маржа десять доларів. Поставив плечо десять ікс, у тебе вже сто доларів об'єму на угоду. Ну і, соответственно, по зростанню. Тепер от давай про те, на чому згорають, як я кажу, вісімдесят відсотків новачків. Ти бачиш, о, з плечом я роблю не десять відсотків, а, допустим, тисячу процентів за день. Звучить сладенько. Но в реальності плечо — це як наркотик. Воно дає кайф раз, два, а потім лишає тебе голим. Я бачив історії, коли люди робили сотні баксів по п'ять тисяч і більше, і пішло-поїхало по наростаючій. Но потім в наступній угоді ноль. Чому? Бо вони не розуміли, що плечо множить не тільки ризик, ой, не тільки прибуток, а ще й ризик. Запам'ятай, плечо не робить тебе розумнішим, воно тільки прискорює результат. Якщо ти дисциплінований, можеш вижити з малим плечем, ну і також із великим. Залежить від стратегії. Якщо емоційний, згориш моментально. Історія для прикладу. Я знаю одних людей, які робили п'ять тисяч доларів, людину точніше, п'ять тисяч доларів на одній піраміді. Ну, думали, типу, все, типу, я геній, нормально все, підемо далі, заробимо. Вони не фіксували, не виводили, чекали далі. Ну і що в итоге? Закрилась та темка, і все пішло нахуй. Понимаешь? То есть надо фиксировать хотя бы частями. А інші люди в те время робили маленькі угоди, чіткі стопи, фіксація частинами. І за три місяці вони робили сорок відсотків стабільно. Не космос, але вони у грі. І вони заробляли, либо же відбивали потери. І вони будуть іти далі, бо вони дисципліновані. У кого з них майбутнє, я думаю, тут очевидно. Психологія виживання. У крипті ти воюєш не з графіками, ти воюєш із собою. Графік — це лише зеркало твоїх емоцій. Якщо ти емоційний, ринок це відчує і забере твої бабки. Якщо ти холодний, ти завжди будеш на крок попереду. Дисципліна — це не про нічого не відчувай. Це про те, щоб відчути.
Що. Підожди, заплутався я, блядь. Щоб відчуття не керували твоїми діями. Справжній трейдер може сидіти у мінусі і не, пан... і не панікувати. Бо він знає, що у нього є чіткий план, що план сильніший за будь-яку емоцію. Ну і так, формула виживання в крипті проста. Е, дисципліна должна перемагати емоції. Fomo, fud, жадібність, страх, високе плечо, либо просто плечі без чіткого плана. Це все враги. Але якщо ти дисциплінований, ти перетворюєш ринок у гру зі своїми правилами. Хочеш бути жертвою — бігай за кожною свічкою, за кожним імпульсом. Хочеш бути хижаком — сиди холодний, дій по плану, контролюй ризик. Тут виграють не найрозумніші. Тут виграють ті, хто вміють тримати себе. Стань таким. І ти не просто виживеш у крипті, ти її переможеш. От пишіться в коментарях, що там по звуку, бо я в наушниках, чи краще, чи ні. Ну і все тоді. Підписуйтесь на мій телеграм, там більше про моє життя, заробіток, успіх і так далі. Хорошо тоді. До нових відео, до нових встреч.